Друзі, тепер ви маєте можливість дихати свіжим повітрям, очищувачі повітря бренду німецького Silver Crest. Покажу вам таку маленьку розпаковочку, розкажу, як він працює. Отакий очищувач білого кольору, глянцевий пластик такий. Зверху у нас тут є вентиляційні отвори, є в нас така ручка, щоб його підняти. Зараз покажу, які в нас є ножки. Дивіться, вони такі силіконові ножки, 4 штучки, щоб не сковзило. І давайте покажу, що знаходиться в нас за передньою панелькою. Сама передня панелька в нас йде на магнітику, на такому маленькому, можете побачити, ось до маленький магнітик, вона постійно тримається. Отак відкриваємо. В нас є три фільтри. Ось такий фільтр для великих часток. Та далі в нас є ось такий фільтр, можете подивитися, паперовий фільтр такий. Можете його замінити на популярних моделях, він такий самий йде. І отакий у нас фільтр усередині в нас вугілля. Це для іонізації повітря. І отак він спокійно складається. Зараз покажу. В нас також на липучках іде оцей самий перший фільтр від великих часточок пилу та бруду. Сам очищувач робить повітря на 99% чистішим від алергенів і від всього він захищає. Також потужність його 65 Вт і приблизно він очищує 220 кубічних метрів на годину повітря. Давайте покажу, як він включається. Ви його під'єднали до 220, є в нас дріт такий, він іде на 2 метри. Під'єднали і включайте зверху кнопочку. В нас є три режими роботи. Це щоб він в стані сну, sleep, турборежим, авторежим і три режими самої роботи потужності. Є також кнопка, це самоочищення фільтра, іонізація повітря і таймер у нас на годину, на 2, на 4 та на 8, після чого він сам відключається. Ціна у нас буде таких двох очищувачів 2900 гривень за два таких очищувача. Ви його можете замовити в наших менеджерів, номера телефонів будуть у шапці профілю. Також ставте вподобайки, пишіть коментарі. Всім дякую, заробляємо разом!